Жінка, яка дозволяє зайнятися собою коханням на першому побаченні, це насправді дуже травмована жінка кепською, низькою самооцінкою. І як би вона не переконувала себе у зворотньому, це є нездоровою ситуацією з точки зору безпеки, самоповаги, самоцінності, дозволяти зайнятися сексом на першому побаченні. І я хочу підкреслити, що для мене перше побачення мається на увазі незнайомою людиною, і чисто фізично ти не можеш дізнатися про людину все впродовж, ну, як мінімум місяця, в залежності від того, як часто ви зустрічаєтеся. Тож, це людина травмована, ця жінка, вона себе не любить і дозволяє ризикувати своїм здоров'ям, своєю енергетикою, своєю жіночою такою силою, дозволяючи собі лягати в ліжко з незнайомим чоловіком. І я знаю, що ці слова декому зараз дуже боляче чути. Але повірте мені, краще дізнатися це раніше чи пізно, ніж ніколи.